Наша тема сьогодні – це картка вогню мобільної вогневої групи. Зараз ми розглянемо приклад, як ми її будемо складати з вами. Перш за все хочу сказати, що картка вогню мобільної вогневої групи значно відрізняється від картки вогню, яка існує для піхотних підрозділів. Вони абсолютно різні. Якщо ви вмієте складати картку вогню для піхотних підрозділів, стрілецьку картку вогню, то вам ці навички знадобляться, але картка зовсім не така. Зверніть на це увагу. Перш за все, хочу вам показати приклад, ви вже його бачили. У всіх у вас є картка вогню мобільної вогневої групи в документації. Це ось така кругова картка. Які дані у нас сюди заносяться в першу чергу? В першу чергу це позивний та номер нашої вогневої позиції і топографічні координати в N G R S. Чому топографічні координати – це критично важлива інформація? Тому що картка вогню – це є документ, який має юридичну силу, і він прив'язаний до конкретної позиції. Якщо на картці вогню не буде позначено її точні координати, ми будемо на неї дивитися і вгадувати, а де це і до чого її можна пришити, від якої позиції ось ця картка. Для складання картки вогню нам треба виїхати на місцевість. Нам потрібно знайти, перш за все, місце розташування нашої вогневої позиції. Це позиція може знаходитися у полі, може знаходитися на відкритій місцевості, але з достатнім оглядом і достатньо зручними під'їзними шляхами, щоб ми могли туди швидко виїхати, розташуватися на місцевості, щоб нам ніхто не заважав і ми нікому не заважали. І у нас має бути круговий огляд і ймовірні напрямки польоту Б П Л А. Ні для кого не секрет, що Б П Л А літають по заздалегідь визначеним маршрутам. Ці маршрути є передбачуваними, і на цих маршрутах ми розташовуємо вогневі позиції. Але це робота вже не вас, а командира вашого підрозділу. Що ми робимо далі? Ми виїжджаємо на місцевість. На місцевості ми повинні перш за все зорієнтуватися, зорієнтуватися по сторонам світу. У нас з вами є або компас, або у нас з вами є планшет із кропивою. І тоді ми дивимося, орієнтуємося, і ми знаємо, ось отам у нас північ, там у нас південь, схід, захід. І ми розставляємо орієнтири або знаходимо орієнтири на місцевості, які позначають нам сторони світу. Коли ми знаходимо ці орієнтири, ми їх обов'язково наносимо на чернетку. У нас з вами є чернетка картки вогню. Чернетка у нас це беремо звичайний бланк, наносимо на нього всю нашу інформацію і на зворотній сторінці або на другій сторінці у нас є з вами таблиця. Ми пишемо північ, південь, схід, захід і оці всі орієнтири.
Ну, для прикладу. Для прикладу ми маємо північ. Бетонний стовп електромереж з трьома поперечними білими полосами. Стовпів електромереж може бути безліч, один з них, який стоїть на північ, ми повинні якось позначити. Або у нас є якийсь інший орієнтир, ми його сюди вписуємо, вписуємо дистанцію, припустимо, триста п'ятдесят метрів, азимут нуль, і це ми маємо у нас напрямок на північ. Так само у нас йде наступний орієнтир проти годинникової стрілки, захід. Припустимо, це стовпчик з табличкою номер два. Е, уявляємо ситуацію, що місцевість у нас бідна орієнтирами або перенасичена орієнтирами. Тоді нам треба ставити свої власні позначки. Ми ставимо стовпчик, ставимо на нього табличку номер два. Чому номер два? Тому що е, захід позначається номер два на картці вогню. Ось ми маємо захід, ось ми маємо номер два. Всі орієнтири проти годинникової стрілки. Ми пишемо до нього дистанцію до нашого стовпчика, де нам зручно його було поставити п'ятнадцять метрів, двісті сімдесят градусів. Південь, так само у нас немає природних орієнтирів, ми ставимо свій стовпчик номер три, дистанція до нього двадцять, азимут сто вісімдесят. Припустимо, нам повезло, на схід є бетонна автобусна зупинка, це місцевий орієнтир, добре видимий, який нікуди не дінеться. Ми визначаємо або далекоміром, або по кропиві до нього дистанцію двісті п'ятнадцять, умовно, для прикладу, і дев'яносто градусів. А далі нам з вами треба визначити сектори заборони відкриття вогню. Це найголовніше. Ось це ми робимо за допомогою або кропиви, або топографічної карти. Якщо вам повезло і у вас є паперова топографічна карта, ви нанесете, наносите на неї своє місце стояння, свою позицію, малюєте циркулем коло, це граничний розльот куль, або це можна зробити в кропиві. В кропиві це зробити легше, там є спеціальні функції для того, щоб нам можна було розмістити нашу вогневу позицію. Ось, значить, у нас вогнева позиція номер один. Для прикладу, ми її прив'яжемо до нашого навчального класу. У нас є вогнева позиція номер один. Як нас розміщати вогневу позицію на кропиві, це вже тема окремого заняття по кропиві. Але от давайте подивимося. У нас є радіус, таке от коло. Коло – це граничний розльот куль. Ось воно.
Наше озброєння – це або кулемет М два Браунінг, Канік, або кулемет Д Ш К. Приблизний розльот куль з цього кулемета шість з половиною кілометрів. Або в різних джерелах шість тисяч чотириста, шість тисяч п'ятсот, шість тисяч шістсот, шість тисяч вісімсот, всюди по-різному. Але в нас є граничний радіус, це приблизно шість з половиною кілометрів. Що нам потрібно зробити далі? Далі, за допомогою кропиви, ми визначаємо азимут від нашої вогневої позиції на край населеного пункту. На один край, ось у нас тут попадає він, і на другий край, де в нас закінчується населений пункт. Ось у нас іде село, ось тут. Тут воно попадає в наш радіус ураження, а тут воно з нього виходить. Ми по кропиві визначаємо до нього азимути. І азимути у нас виходять, виходять азимут на нього п'ятнадцять градусів і сто двадцять п'ять. Ми наносимо це на чернетку. Ось у нас на чернетку нанесли п'ятнадцять, стрілочка туди, заборонений сектор, і сто двадцять п'ять. Стрілочка туди, це заборонений сектор. Далі ми його заштриховуємо червоним кольором. Інші позначки ось отут, на самому полі, робити не обов'язково, це не піхотна картка вогню. Нам не обов'язково наносити туди всі місцеві орієнтири. Прив'язка у нас з вами є по топографічним координатам і по сторонам світу. Місцеві орієнтири для того, щоб нам визначити дистанцію ведення вогню, робити тут, на цій карті, не треба, тому що це не піхотна, наголошую, не піхотна карта вогню, не треба її перенавантажувати. Документ повинен бути простим, зрозумілим і таким, що легко читається. Ми нанесли з вами ось ці азимути, закреслили, заштрихували ось цей сектор заборони вогню. У декого з вас може бути складна обстановка, і картка вогню буде виглядати приблизно як амбрела. Нанесено багато різних секторів в різні місця, тому що в нас є місцевість перенасичена або населеними пунктами, або тими об'єктами, які ми охороняємо. На ті об'єкти, які ми охороняємо, ми не направляємо ствол. Так само ми з вами не направляємо ствол на населені пункти. За виключенням е, е, оговоримо ті випадки, які прописані у статті вісімнадцять закону, закону про Національну гвардію. Правові засади для відкриття вогню ми теж з вами розглядали вже окремо.
Далі, для того, щоб нам зорієнтуватися на місцевості і кулеметник міг знати свої сектори, куди він може вести вогонь, а куди він не може вести вогонь, ми повинні не тільки на картки вогню, а ще й на місцевості поставити орієнтири, зазначивши їх в легенді карти. Початок сектору заборони відкриття вогню, стовпчик з табличкою п'ятнадцять градусів. Кінець сектору, стовпчик з табличкою сто двадцять п'ять. Відповідно, ми виставляємо на достатній дистанції для того, щоб ми бачили, де у нас знаходяться ці стовпчики. тридцять метрів, тридцять метрів. Це достатня дистанція, ми стовпчик бачимо, ми чітко на нього орієнтуємося. Позначаємо в таблиці п'ятнадцять градусів на початок, сто двадцять п'ять на закінчення сектору. Якщо у вас більше секторів, відповідно ви збільшуєте оцю таблицю і дописуєте всі необхідні дані. Так само у Кропиві є функція нанесення сектору. Ми можемо відносно нашої вогневої позиції нанести сектор п'ятнадцять сто двадцять п'ять, так само його заштриховує червоним кольором, і це у нас буде теж частина графічного документу. Далі, як можуть виглядати наші таблички для того, щоб ми мали уявлення, де починається і закінчується наш сектор. Табличка це може бути просто щось саморобне. От дивіться. Одні з наших слухачів скинули фото, вони зробили табличку дуже простою. Щось там росло, якесь дерево, на неї прибили показчики, показчики зелений і червоний колір. Або це може бути щось ось таке. Так само саморобна тринога, саморобна табличка, але це виставляється для того, щоб ми самі для себе розуміли, де в нас початок і де в нас закінчення сектора. Ще раз наголошую, що спочатку ми складаємо не чистовий варіант, а чернетку нашої картки вогню. На чернетки ми грубо на руках, на коліні, маркером, ручкою, чим завгодно малюємо ось ці лінії від центра кола до краю. Обов'язково позначаємо стрілочку, де в нас цей сектор, напрямок до сектора. І пишемо градус. Обов'язково пишемо градус прямо на краю ось цього кола. Для того, щоб ми потім це могли адекватно зрозуміти і це все внести вже в чистовий документ. Що потім робимо із чистовим документом? Внизу, після того, як ця вже табличка повністю складена, особа, яка складає картку вогню, ставить свій підпис. Це може бути або командир відділення, або це може бути командир безпосередньо самого екіпажа, звання, підпис, прізвище і дата. Потім цей документ, коли він оформлений вже в чистовому вигляді, Підписує, затверджує командир підрозділу. Це може бути ваш командир взводу прикриття повітряного простору або командир роти, в залежності від того, яке у вас підпорядкування. Але він підписує його не просто так, взяв і, не дивлячись, підписав. Командир підрозділу несе за свій підпис юридичну відповідальність. Він зобов'язаний виїхати на місцевість і перевірити особисто з компасом чи з кропивою, передивитися всі ці орієнтири, чи все воно правильно нанесено, чи все воно співпадає, чи все воно відповідає дійсності, чи не поламалися ті стовпчики, які ви самі виставляли, чи треба його перенести. Ось тоді, коли все правильно, він ставить свій підпис. Коли він його підписав, документ має юридичну силу, і тоді вже на основі цього документу йому, його можна включати у бойове розпорядження. І тоді ось цей документ, копія, зберігається у мобільній вогневій групі в документації мобільної вогневої групи, і оригінал зберігається в підрозділі. Так само копія документу може зберігатися у начальника штабу.